І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Я продовжую робити свої огляди. От, і далі буде огляд по капусті. От. Це гібрид Сонсма. Конусовидна. Ми її висаджували близько 8 тисяч штук. От. Висаджувалась вона ось на сьогоднішній день, 1 квітня. Ось така вона зараз, бачите? В характеристиках написано, що 50 днів, але це при оптимальних умовах. От, умов таких не було, це тут теплиця, кормьошка, ну якби такі всі моменти. От. У нас цього всього не було, весь квітень був холодний. Але ось на сьогоднішній день маємо таку капусту. Далі, це одна із останніх, що ми висаджували, десь висаджували 10 квітня, це цвітна. Тут по 2000 у нас на цьому куску. Сакатовський Вайтон і Концепт. Ну, ось така ситуація у нас. Поки що нічого не можу сказати. От, просапали разок. Далі ось бур'ян йде, але ну, так воно росте, розвивається десь місяць від висадки. От. Зараз ще покажу капітал, який ми висаджували 21 березня, вкривали агроволокном і пекінську капусту, кюстар і маноко по 2,5 тисячі. От, зараз ось дивіться. Значить, це ось капітал 21 березня. Висаджувався, сьогодні вже 50 днів. В характеристиках написано 45, але опять же ж таки при оптимальних умовах. Ну, от сьогодні вона, бачите, так? Мабуть, ще неділі 3. Може і більше. От. Так, ось така у нас. Ну, в'яже головку видно, але ще. Що, Барбос? Це наш місцевий вредитель. Як не гірка поламає, то по капусті побігає.
Ось така у нас ситуація по капусті Капітал. Тут ось на цьому кусочку 5000 штук, це ми висаджували, повторюю, 21 березня. Вкривали агроволокном, а це ось пекінка. Пекінка це, мабуть, Кюстар. І пекінка Маноко. Ну, у нас тут на схилі маленькому, тут все дуже погано поприживалось. Тікай, тікай. О, ну тут видно, вона вже зав'язує голову, але є такий дуже вирогідність, що вона може постріляти. Побачимо. 5000 висаджено. А як воно буде, буде видно. Ну, постріляє, то постріляє. А не постріляє, значить щось трохи заробимо. Ось така ситуація у нас із капустяними. Далі у нас теж йде капуста, теж сонцма. А пекінка висаджувалась десь в районі 25 березня. Ми також її вкривали. Ось так. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.